Львівщина – територія слави УПА. Але навіть тут потрібна декомунізація, твердять мешканці Новояворівська та Городка.
Купа ямів, купа, поки ми не засудимо.
Спадок комуністів не лише бюрократизм, корупція, але й численні катівні НКВД СССР, які мусять бути обстежені, стати меморіалом для загиблих українців. На перешкоді місцева влада. Її цікавить не історія та пам'ять, а ціна землі під приміщеннями, де совєти катували людей.
Стає питання і по землі, стає питання по приміщенню. Якщо в нас тут зараз є приміщення, в якому колись катували, і його зараз віддають під ресторан або ще кудись, такі питання виникають постійно. Рейдерство землі.
Проблему добре знає Олег Тягнибок, тепер кандидат у президенти України. Він переконує людей, на колишню совєтську бюрократію, цинічну і зажерливу, один налигач – люстрація.
Ми разом були, боролися. Що він був стукачом, агентом КГБ.
І на заході, і на сході країни.
А зробили люстрацію.
Вже зараз слід провести публічний осуд над прибічниками окупаційного режиму та водночас посилити роль місцевих громад. А ще дати українцю право проводити плебісцити і так усувати корупціонерів та злочинців.
Влада має на законодавчому рівні прислухатися до думки безпосередньо людей. Люди повинні отримати право прозорої і простої процедури відкликання, як зрештою депутатів, так і суддів, оскільки суддів треба обирати. Але так само на місцевому рівні треба дати право місцевій громаді відкликати, скажімо, землевпорядника, відкликати керівника органу внутрішніх справ.
Працівників міліції згадали не випадково. У Новояворівську вже з'явилася нелегальна міграція. Олег Тягнибок застерігає – це лише початок. З 1 січня в Україну депортують 240 тисяч мігрантів з країн Азії та Африки. Так захотів офіційний Брюссель. Частина нелегалів осідатиме тут, у прикордонному районі. Цьому можна і треба запобігти, переконує лідер «Свободи».
Крім райкомів, обкомів, інструкторів там і так далі.
Слід скасувати угоду про реадмісію, яку ухвалила Верховна Рада України.
Ті, які, що і як вони мають робити. Товариство.